Так, перевірка. Чудово. І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо, або точніше сказати, скоро завершуємо читати книгу Каті Бльостки "Матера вам не наймичка". Бажаю всім приємного прослуховування. Мамо, ти тепер відучилася, тепер моя черга. А, ні, не так. Мамо, ти вже відучилася, тепер моя черга. Пам'ятаю перший шкільний проєкт Артема. Йому потрібно було намалювати певну кількість різноманітних фруктів, вирізати їх і приклеїти на плакат, створюючи математичний фруктовий салат, одним словом, якісь дивні приклади з клубніки і поричок. Доки я споглядала, як син малює, вирізає, клеїть ту красу, ледь крововилив не злапала, усе криве, кусає задрипане. А моя душа просить, щоб усе було в кращих гощанських традиціях, тобто красиво. Тут треба підправити, там треба підтерти, хочеться, щоб люди дивилися на роботу твоєї дитини, ахнули, затремтівши в екстазі захоплення. Хвилини помутнення розуму, і ти не зогледілася, як уже сидиш з ножицями й обаянням Фредді Крюгера, сама вирізаючи ті апельсинки-малинки, а твоє дитя дивиться на тебе очима повними сліз і не розуміє, чому ти заважаєш займатися тим, що йому подобалося, тим, що він придумав сам, і тим, чим він дуже пишався, допоки ти не влізла зі своєю експертною думкою і красивим баченням його проєкту. І мить стає так соромно, бо ти розумієш, що це не про допомогу дитині, а про присвоєння собі його перемоги. Ти, здорова кобила, не знайшла кращого варіанту самореалізації. Згадуєш, як сміялася з поробок у садочку, виконаних батьками за дітей, а сама що? Вибачаєшся, віддаєш ножиці і клянешся, допомагатимеш лише тоді, коли він сам попросить.
Драми не уникнути. Згадай себе, як мліло серце, коли ти дивилася на однокласника Сергійка, а він писав на парті слово на букву Х і мило тобі посміхався, ти ділилася з ним пирожком і думала, ось вона любов, радіючи, що у дев'ятирічному віці зустріла того, за кого вийдеш заміж. Більше можна не шукати, вот он принц. Прозріння не змусило себе довго чекати, і вже на день всіх закоханих ти зрозуміла, що Сергій тобі не судьба, а Людка тобі не подружка, тому що поки ти даремно будувала грандіозні плани на майбутнє, вони взяли і обмінялись валентинками, як серце дівоче вдребезги. Минули роки, ти не можеш пригадати рис обличчя того серцеєда, але добре пам'ятаєш відчуття пустоти і образи, незважаючи на те, що любовний трикутник приключився досить рано в третьому класі. Саме тому я нагадую собі не обесцінювати почуття дітей. Я хочу бути твоєю мамою, яка розуміє, яка чує, яка не насміхається, яка не соромить тебе фразою «Розкажи на тьоті Лесі, кого з класу любиш». Ну розкажи, ти ж мені розказував. Недавно мій старший син, якому майже 12 років, по дорозі зі школи додому зізнався мені, що йому подобається дівчинка з класу, подробиці достойні екранізації, він подобається їй, вона подобається йому, але ковального кує, а жаба і жаба свою тиче, на арені з'являється найкращий друг. Сюжет захоплюючий, не дать не взять. Син активно жестикулює, вдаючись у найменші подробиці, а я в цей час слухаю і думаю лише про одне, як добре, що він розповідається мені, як приємно в цьому ніжному і трохи йобнутому віці я являюсь для нього тією людиною, якій можна і головне хочеться відкрити найпотаємніше, і дихає через раз, боючись ляпнути якусь дурню, боючись втратити цей зв'язок, боючись загубити якусь важливу для нього деталь. Мені здається, я не готовий до серйозних стосунків, і сумує він і дивиться на мене, чекаючи відповіді. Я розумію, що рефлекторно мені хочеться розсміятися, вовкнути щось типу, які стосунки, ти ще гівно мале. Але я ловлю ці слова на півдорозі і не дозволяю їм вирватись. Я розумію, що це стандартна відповідь людини, покоління якої, як і ті, що були перед ним, виросло всіляко знецінюючи дитячі почуття, бо лише дорослі мають право, мають на них патент. Усвідомлюючи це, я кажу собі стоп і відповідаю, якими словами б сама хотіла почути в його віці, звертаючись як до рівного, не готовий, почекай, ти розумієш, коли прийде час. А я завжди буду поруч, якщо ти захочеш поговорити про любов, про дружбу, чи просто уточнити носки. Син сміється, я собою пишаюсь, носки, як завжди, в другій шухляді в шафі, але він про це не знає. Ти не мусиш усім подобатися, якби я була вчителькою, то починала б із цього свій перший урок, перефразовуючи мудру фразу автора, якої я не запам'ятала, хочу повідомити, що люди, які нас оточують, поділяються на три категорії. Ті, що нас любитимуть, що б ми не робили, ті, що нас не люблять, що б ми... Ті, що нас не любитимуть, що б ми не робили, ті, яким на нас насрать з високої гори.
Тому не треба очікувати від своєї дитини дружби з кожним однокласником чи абсолютної синергії з кожним учителем, не вимагай цього. Головне, щоб твоє дитя завжди знало, що ти матера завжди в тій першій категорії, ти та, яка любитиме, незважаючи ні на що. Маючи впевненість у цьому, дитині набагато легше пережити моменти, коли життя стикатиме її з людьми категорій другої і третьої. Не хоче слухати свою дитину, зізнаюсь чесно, це шмат роботи. У 70% випадків ті діти несуть таку хрінь, що не насадить на голову про Майнкрафт, Сабнавтіку, ютубера Спайкейка, нервгани і породу морської свинки, яку купили однокласнику, ти в тому не розбираєшся взагалі, тому відповідає стандартами, ага, нічого собі, а ти що, імітуючи інтереси, всіляко демонструючи, що слухаєш, що завжди знайдеш на це час, що для тебе ця тема надцікава. Всю цінність цих розмов ти осягнеш, коли між Майнкрафтом і Спайкеком почне проскакувати, що дійсно важливо, наприклад, розповідь про сварку з другом, чи різкий коментар вчителя, чи конфлікт зі старшокласником, чи бійку на уроці фізкультури. Ти розумієш, що маєш доступ до тієї інформації, яку кожна мама хотіла б знати вчасно, щоб мати змогу підтримати, допомогти, захистити, підказати, застерегти. Але, на жаль, не кожна має таку нагоду, бо в ті часи, коли дитя хотіло розказати про якийсь задрипаний Майнкрафт, в неї не було ні часу, ні бажання слухати. Скільки раз дитина може тягнути за себе і чути відмову перед тим, як усвідомити, що мамі це не цікаво, що мама зайнята, що в неї свої справи 10, 20, 30. Слухати своїх дітей, знаходити час, щоб слухати, я вчуся цьому щодня. Я постійно про це собі нагадую, бо вважаю, що ніяка школа з усіма її викликами, конфліктами, розчаруваннями, поганими оцінками, упередженнями, вчителями, поразками, перемогами, дружбою і любов'ю вам не страшна, якщо ти розумієш, що твоя дитина завжди з тобою ділиться. Але страшно це, коли школу закривають на карантин, наприклад, мушу зізнати, що ніщо так не вплинуло на усвідомлення важливого значення шкільної освіти в житті людини загалом і моєї сім'ї, зокрема, як отой дурний коронавірус. Ото як маєш, то не цілуєш, повторювала подумки, я намагаючись вчасно вмикати зум, переконувати, що мої діти не просто пяляться в екран комп'ютера по 6 годин на день і уважно слухають, що з того екрану розповідає вчителька, просити, молити, пропонувати хабарі, щоб ті спиногризи хоча б як-небудь повчили уроки, паралельно слідкуючи, щоб не підгоріло м'ясо, яке вони, до речі, жируть за 3 хвилини, а через 5 будуть ловити мене по хаті з одвічним «мама, що є їсти». Рік такого життя, рік читало явище, що вчителі, звичайні люди читали, ото забудь, вони святі, крапка. Всім батькам, що пережили навчання онлайн, залишившись хоч при сумнінні, але клепці, присвячується дистанційне навчання. Батьківський чат у Вайбері, вчителька. Доброго ранку, батьки, домашнє завдання на сьогодні.
Прочитати і переказати оповідання, як білочка їжачок ходила до сімейного психолога. Сторінка 43-64. Виписати основні тези. Математика. Всі приклади задачі зі сторінок 83-124. Природознавство. Не забуваємо вести журнал погоди. Прохання не лише відмічати опади, а й вказувати їх кількість і точну годину, напрямок та силу вітру, вимірювати, облизавши пальця, виставивши його в вікно, а також зробити глобус пап'є-маше, відмітити на ньому всі столиці світу. Англійська. Написати твір на тему Economical Problems in Third World Countries. До речі, учитель музики передає привіт і просить записати відео, на якому ваша дитина співає партію з Аве Марія. Аве Марія. Та-да-да-да-да-да-да. Короче. Мама Віті, ви ж в курсі, що наші діти в другому класі? Який глобус, які тези, яка Марія, ви подуріли? Тато Васі, ідіть ви нахуй. <coughs> Мама Тані хамло, не дивно, що ваш Вася весь час дітей плюється. Моя Танюша все виконує з задоволенням, оскільки через карантин вона не відвідує уроки фехтування, і макраме, і карате, і танці. І з'явилося багато вільного часу, тому задавайте ще щось для додаткового опрацювання. Мама Злати, усе, моя домашня школа закривається. Та я завтра виписую своїм малим дятлам дипломи і буде випускний, видаліть мене з цього дурного чату. Мама Петі, хто вже читав те оповідання про білку їжака, це що той сімейний психолог їм порадив, бо я зі своїм Олешкою розведусь скоро. Ми вчора ледь не побились через ці грьобані уроки. Цей валянок не знає, що в прикладі спочатку виконуємо множення, а тоді додавання, якщо додавання не взяти в дужки. Мама Олі, я, наприклад, не розумію, чому не можна всіх дітей закрити на період карантину в школі. Я б з радістю всім 4 рази на день носила їсти. Мама Петі підтримую, мама Віті підтримую. Мама Тані, дурний жарт, на дворі гуляє страшний вірус, невже ви ризикнете здоров'ям ваших дітей? Мама Олі, у мене шестеро дітей, я готова ризикнути усім. Чоловік почав в магазин ходить без маски, просить людей нього, надії, що захворіє, і його покладуть в лікарню подалі від цього дурдому. І знаєте що, я його навіть не засуджую. Вчителька, мама Олі, ще раз попрошу, перестаньте підкидати ваших дітей на поріг школи. А сама бігом тікать від цього директор наш навчальний заклад швидше не відкриє. Мама Каті, шановні батьки, візьміть до уваги методику, яка допомагає мені знімати стрес в цих екстремальних умовах. Щовечора я випиваю бутилку вина, самоізолюю шафу і кричу в подушку. Тато Васі, ще раз кажу, йдіть всі нахуй з цим навчанням і з цим чатом, мого сина вже око сіпається від ваших завдань. Ми їх робити не будемо. Тато Руслана, дружбане, з тобою солідарен, я малому купив тройку поросят, хай вирощує, а то цей блядський карантин не ясно скільки затягнеться, а глобуса на хліб не намажеш. Мама Тараса, як здать дитину в дітдом, щоб про це ніхто не узнав? Вчителька, для батьків Тараса в сотий раз повторюється, не Google, це батьківський чат. Ви минулого тижня рецепт пасок шукали всю ніч, а мене телефон пенькав. Мама Тараса, ізвиняюсь, як невдобно вийшло. Мама Іри. Моя Іра молодець, вона вже зробила. Поставте їй 5, бо вона вже зробила. Вчителька Іро, Віддайте мамі телефон, не бери без дозволу, що це за неподобство. Мама Тані, Свята, які ж у Танюшиному класі припижені батьки, вчителька. Мама Тані, ой, помилилась чатиком, мама Тані, то я мала на увазі з фехтування. Тато Вася, йди нахуй! Вчителька, роботи здати до 5, до 17:00. Мама Тані, буде зроблено. Дякую за вашу працю, гарного дня. Мама Каті, я піду знову покричу в подушку. Перша година ночі. Мама Тараса, як постійно бухать і не казатися п'яною. Ой, що я що опять тут не туди написала, ізвиняюсь. <coughs> Розділ наступний, харчування дітей. Якби мене запитали, що найтяжче в материнстві саме з наземних турбот, то кладучи руку на серце, відповів: нагодувати. Діти хочуть жерти, а от жерти вони хочуть не все. Спочатку дитя починає повзати, ти змушена фізично відтягувати його від миски кота, тому що синок хоче спробувати на смак продукти життєдіяльності Мурчика. А вже через рік ти вивариш йому страви, достойні похвали від Гордона Ремзі, а воно крутить носом і жере лише хліб і яблука, і власними дітьми ця нервотрепка не обмежується, принаймні. Йдеш бувало до похресника на Різдво з мішком цукерок, і виявляється, що Ромчик уже їх не їсть, бо то зло і смерть, і ти стоїш з тою торбою, як хуй на іменинах, і що саме смішне, в очах самого ж Ромчика читаєш емоцію, яку коротко можна описати лише одним словом: бля. Місяць тому ж була носила дитині кіндера і мандарини, а тут бач, як усе мгновенно помінялося. Після 5 хвилин тупцювання у дверях і ніяковіння за ті конфети, мама Ромці запрошує гостю на стіл, наївшись різного роду пророщених круп, безглютенових хлібів і кокосової стружки, закусивши це діло спіруліною. Дякуєш, кланяєшся і преш у двері, господиня на коня пропонує випити по стопці камбучі. Як тут отказать, п'єш і йдеш. По дорозі заходиш до похресниці Русланки, даєш їй торбу цукерок, мала при тобі одразу їх вкладає. Потім, з'ївши ще половину кілограмового київського торта, три гулівери і сім налисників. Руслана біжить гратися, ти слухаєш причитання куми щодо поганого стану зубів, постійних болей животику, і пелюсточки думаєш, дійсно, не може бути. Напевно, мало солодкого їсть, коб трошки ще більше жерла. Приходиш додому, після таких гостин лягаєш у ліжко і думаєш, як хочеться не потрапити в жодну з цих воронок, бо в одній дитині можна все без міри, в іншій не можна нічого, крім гічки. Як триматися адекватної середини? Ці роздуми розбурхують спогади з дитинства, що їла я з сестрами, будучи малими, вранці на сніданок наминали якусь неживу кашу чи яєчню. Я, до речі, дуже любила ходити у курник до кубла і збирати ті яйця на сніданок. Тривало це до моменту, поки там мене не перестрів сумасшедший півень і почав відчайдушно лупить. Я його досі ще пам'ятаю, козел чорнопірій. Катерина віщала, як дурна, і боронила своє життя, відбиваючись віником драпачем. У теперішні часи, якби таке сталося з дитиною, то мама вже б завела її до психолога, щоб пропрацювати травму.
Але 25 років тому було все по-іншому, баба мені виписала таких феєричних пиздяк, бо в стані афекту того півня ледь не забила. Він, бідний, аж 2 тижні перестав любити курей і почав накульгувати. Баба збиралася вже рубати страшенного когута і варить з нього холодець, але птах це напевно відчує, в той самий день у нього повернулася і гордовита хода, і ерекція. Обідів я взагалі не пам'ятаю, бо в ту пору дня в хату неможливо було нас загнати. Ми будували халабуди в кущах, їли і там же їли все те, що натрощили в садах: недоспілі яблука, зелені абрикоси, агрус, немиті черешні, усе свіже прямо з дерева. Нерідко після такої вишуканої трапези в тій самій халабуді дітей нападала срачка, і наша локація на пару днів закривалася на капітальний ремонт і ребрендінг. Часто бувало, що ми на ходу перекушували хлібом з цукром, це просто неймовірний делікатес. Ловіть рецепт, берете скибку хліба, легенько макайте її в водичку з одної сторони, а потім цю мокру сторону макаєте в цукор, усе, бутерброд готовий, смак нереальний, текстура неймовірна. Рецепт виходить у будь-якої господині. Вечеря я пам'ятаю добре, особливо зимові, бо тоді в самому кінці 90-х по всій Гощі вимикають світло, і ми їли при свічках. Де завжди була картопля, найчастіше в мундирах, сало і салат з квашеної капусти, солоного огірка і цибулі, помазаний такою смердюченькою нерафінованою соняшниковою олією. Ох, я люблю таку олію ще досі. Всю цю вечерю пропонувалося запити кислим молоком, так ми називали домашній кефір. Не хочеш кислого молока, не хочеш пить — свободен. Якось малою я потрапила в лікарню. Не пам'ятаю, що за хворь мене скосила, можливо, причина ангіна. І дуже страшна ангіна, але пролежала я там тиждень-два, коли прийшли аналізи, лікарі і медсестри були вражені, незважаючи на довготривалу і виснажливу болячку. Всі показники, особливо гемоглобін, були як у породистого бика. На самому піку сексуальності вони ринули до мами, щоб дізнатися, в чому секрет, питають, чим ви її годуєте, напевно, гранатовий сік п'є щодня, вітаміни, що ж ваша доця? Мама, заширившись, спокійно відповіла: то мочі. Зараз думаєш, чи варто давати той йогурт дитині, чи ні. А колись магазинний йогурт був показником статусу, як ми його хотіли. Пам'ятаю, наш сусід працював у зоопарку, якийсь великий київський супермаркет списав прострочені йогурти, їх привезли у рівненський зоопарк для мавп, щоб ті доїдали. Сусід, чолов'яга жвавий і проворний, подумав, що якщо мавпа їсть і не здохла, то й дітям можна, і приставив тому йогурти ноги, стибзив для своїх спиногризів, прихватив ящик і прихвативши один нам. Я так тим мавпячим йогуртом жерла, що досі до кисломолочки байдуже, от спогади гріють душу. Ех, були часи, мать його нищечко мой, були такі дикі, але прекрасні. Історія мого чоловіка ще цікавіша. Довгий час він жив з дідусем і бабусею в штаті Індіана. Разом з ним баба і дід виховували ще десяток всиновлених дітей різного віку. Бабуся була відповідальна за кухню, наварювала цілі баняки, накривала трапезу, кликала всіх до столу, а дідусь був відповідальний за мотивацію всього сімейства їсти те, що дають, і не крутить носом.
Бо якби його жінка підлаштовувалась під смакові преференції кожного члена родини, то її ноги давно вже б захололи. Методи діда Вільяма були сумнівними з точки зору дитячої психології, але дієвими з інших точок. Біля кожної тарілки Вілл клав вирізку з газети, на якій була зображена спухша від голоду знесилена африканська дитина. Зайве говорити, що всі діти матлошили ту їжу із заплющеними очима, а один перед одного просячи добавки, дідусь радів апетиту внуків, синів і дочок, пишаючись своїм виховним талантом. Ну, а це є. Ну, я думаю, це був передостанній стрім по цій книзі. Решту ми дочитаємо потім. Ну, а поки що дякую всім, всім па-па.